Минуло вже декілька днів після виходу Battlefield 6, і за цей час я встиг як пройти кампанію, так і пограти в мультиплеєр. Тож сьогодні хочу поділитися більш розгорнутими враженнями, свого роду доповненням до попереднього відео. Дехто в коментарях слушно зауважив, що перший ролик більше нагадував рекламу, ніж детальний розбір гри. Я погоджуюся, те відео було радше про варто чи ні купувати гру, а не про тонкощі гри. На початку декілька деталей, так як немає української мови у грі, гру проходив на польській, і це 10 курва бобрів я п'єрдоле, як і бидле, із 10. Є повна локалізація на польську, тому хто знає польську, рекомендую. Сумно не буде. Залізо, на якому я грав, зараз бачите на екрані, ну і буде в коментарях. Скажу, що все було плавно і гралося комфортно. Гру встановлювати тільки на SSD, ну але тут уже якби 2025. І одразу скажу, моя думка не змінилася, гра варта уваги, але тепер розберемося детальніше, чому саме. Я пройшов кампанію за один підхід десь близько 7 годин і хочу поділитися враженнями, без спойлерів, звісно. Чомусь частина геймерів і блогерів або взагалі нічого не кажуть про одиночну кампанію, або відмахуються, ну, іншого й не очікували. Багато хто порівнює її з третьою та четвертою частинами, мовляв, там сюжет був кращий. І якщо чесно, так, тоді кампанії були більш цілісними та кінематографічними. Але зараз такий час, великі студії роблять ставку на онлайн, а сюжетну частину залишають радше як додаток. Попри це, кампанія в Battlefield 6 мені особисто сподобалася. Вона нелогічна, але цікава. Так, є баги, смішні анімації, цікаві моменти, текстури, дрібні глюки, але грати можна і проходиться з інтересом. Сюжет простий, без глибини. До персонажів не встигаєш прив'язатися, тому коли хтось гине, емоцій майже немає. Деякі події залишаються без пояснення, багато натяків, але без продовження. Якщо порівнювати з Call of Duty, то там історія більш цілісна, але все одно тут є потенціал для розвитку в майбутніх частинах. Головний герой і антагоніст обидва мимо. Постійно здається, що от-от щось розкажуть про минуле персонажів або хоч трішечки розкриють мотивацію, але максимум, що ми чуємо, це фрази типу «Я обрала тебе для цього завдання» і у відповідь «І ти знаєш чому». І все. Хто кого обрав, навіщо, для чого? Через це кампанія відчувається радше як полігон для підготовки до мультиплеєра. Проте я все одно рекомендую пройти її. Це декілька годин геймплею з моментами, які запам'ятаються. Антагоніст. Класика, солдат, якого зрадили, і тепер він мстить. І мстя його буде страшною. Нічого нового. Навіть його позивний, здається, підбирали поспіхом. Грати дають за всі класи, окрім медика. Ну або я просто не помітив його в кампанії. Можна спробувати різне спорядження, яке доступне спеціалістам, але в мультиплеєрі все буде по-іншому. У кампанії дадуть поїздити і постріляти, І на цьому все. Політати не дадуть, хіба що посидіти поруч із пілотом. І тут навіть не знаю, плюс це чи мінус, бо пам'ятаю першу батлу, місія була на літаку, я кілька разів не зміг її пройти і з нервів просто видалив гру. Можливо, цього разу розробники вирішили не дратувати гравців зайвими польотами. Є одна місія, яку можна назвати відвертою халтурою. Ну ви зрозумієте, про яку я, коли дійдете до неї. Але загалом я пройшов кампанію ще раз, вже на вищому рівні складності. Тепер плавно переходимо до мультиплеєру, і тут одразу скажу, кампанія і онлайн виглядають як дві абсолютно різні гри за динамікою. Мультиплеєр, як і кампанія, викликав двоякі відчуття. Можливо, тому що я давно не грав у динамічні екшн-шутери. Call of Duty мені не подобається. Я взагалі важко сприймаю ігри, де треба одночасно і стріляти, і робити підкат, і латати броню, і кидати сумку з патронами, і все це сидячи на коні, задом наперед і догори ногами. Ну ви зрозуміли, про що я, занадто динамічно. Тут не так усе погано, але підемо по порядку. Перше, що нас зустрічає, це режими. Я вже перелічував їх в попередньому відео, тому можете перейти на нього по підказочці. Друге – мапи. Я ще не на всіх встиг пограти, але скажу, що мені сподобалося. Мапи, як для екшн-шутера, досить наповнені. Звісно, якщо ходити і придивлятися до кожного пікселя, то все стане одноманітним і нецікавим, але загалом мапи досить цікаві. Руйнування всього, чого тільки можна, це просто топ. Нервує страшно, але це топ. Я лише забіг у кут будівлі, щоб сховатися, перезарядитися і відновити життя, як уже цей кут танком або гранатометом рознесли, і я спокійно вмер. Присів закемперити когось, вибухнула граната, рознесла перестінок, тебе добили ззаду. Це дійсно круто. Руйнування – це фішка Battlefield, і тут вона працює дуже і дуже добре. 100 розбитих будинків зі 100. Заліз покемперити снайперкою на якусь бочку з паливом, її підірвали, ти вже гориш внизу. Ще раз кажу, це круть. Тепер про те, чим можна все це зруйнувати. Перше – це техніка. Техніка є не у всіх режимах, тому можна пограти просто піхотою. Є режими чи мапи, де доступні тільки БТРи, і ось там це трохи заімбовано. Мапа маленька, а БТР косить ворогів на ура. Правда, інженер може на це вплинути, хоча інженер супротивника теж соплі жувати не буде. Танки. Круто, масивно і бабах. Чи часто мене вбивали з танка? Не дуже. Чи можна взяти на базі танк і покерувати ним? Теж не завжди, треба ставати в чергу. Техніка з'являється на базі і має колдаун, який залежить від типу техніки. Що помітив, гравці часто пишуть у чат: не вмієш літати, не берися. Звідти висновок: літаючі засоби мають найдовший колдаун. Розробники казали, що техніка не буде мати сильного впливу на гру, і це водночас правда, а водночас ні. Була гра, де наш БТР не заспавнився, але ми все одно виграли, а була гра, де просто роздавили нас технікою. Тому думки гравців, певен, розійдуться. Особисто мене техніка не дратує, більше бісить звичайна піхота. Про літаки поки нічого сказати не можу, але з коментарів гравців зрозумів, що керування досить складне. Від гвинтокрилів людей із слабким вестибулярним апаратом може навіть нудити, тому багато хто просто не літає. Загалом техніка залишила позитивне враження. Один лайфхак: якщо хочете пограти на техніці, качайте ноги піхотинцю, бо треба першим встигнути заскочити до танка, бо хто візьме техніку і нормального інженера, той наб'є більше фрагів.
Як відомо, є 4 класи з різними вміннями та зброєю. Хоча у більшості режимів ви можете обрати будь-яку зброю. Все потрібно прокачувати, і з підвищенням рівня відкриваються різні плюшки, навісне до зброї, нові вміння спеціалістів чи самі покращення спеціалістів. Не все ще встиг затестити, але з цікавого відзначу драбину штурмовика. Це 10 збирачів яблук з 10. Дробовик як третя зброя у штурмовика теж цікаво. По штурмовику все просто бігає і стріляй. Медик. Мобільне укриття від медика, ну тут трохи спірне питання. Звісно, медику за укриттям легше підняти пораненого, але якщо бачиш пораненого, то ти ще по дорозі заряджаєш дефібрилятори, щоб швидко підняти, ну і то не завжди встигаєш. А тут ще треба розкласти укриття, дістати деф і реанімувати. No real. Є враження, що спочатку не знали, що дати медику, ну та й дали укриття. Також, якщо гравець обирає клас медика, але у грі уявляє, що він штурмовик, реанімацій можете не очікувати. Далі, думаю, буде цікавіше. Я ще не відкрив багато спорядження, тому точно буде про що записати окреме відео. Інженер – це стандарт, смерть танкам або їхнє життя. Якщо у противника толковий інженер, а ваша команда не діє синхронно, є шанс, що техніка ворога житиме вічно. Я тричі стріляв по танку з ракетниці, тричі влучив, але так і не зміг знищити танк. У відповідь скажу, що і танк мене не зміг вбити, тому імбовість техніки питання знову ж таки спірне. Для мене поки що вона не імбова, але це доти, доки грають усі підряд. Коли залишаться тільки фанати, які фармлять безперервно, думаю, ситуація зміниться. Загалом техніка відчувається дуже круто, грати на ній комфортно і проти неї поки що теж. Залишився снайпер. Досить цікавий клас. Якщо точно стріляти, це імба. Якщо просадки в інтернеті, це остання наволоч. У мене вечорами інтернет трохи просідає, тому з 10 пострілів влучав 3. Навівся на модельку, почекав, щоб точно влучити, і все одно промазав. Я згоден, що не є супергравцем і снайпером, але навіть розробники заявляли, що грати зможуть навіть нуби, і їм буде не дуже важко. Можливо, вони не уточнювали, що снайпером не всі зможуть грати. Снайпер зносить з однієї кулі в голову, де б ти не був. Максимальна дистанція, з якої мене вбивали, 390 метрів. Я його майже не бачив. Зброя – це задоволення. Приємно стріляти, кайфовий звук, гарно виглядає. Ну і тут більше нічого додати. Модифікації дійсно впливають на ТТХ зброї, вона стає точнішою, а урон трохи більший. Щодо балансу, поки важко говорити. Зараз у грі каша з гравців. Є ті, хто грає добре, є такі, як я, м'ясні мішки, які бігають і не розуміють, звідки їх вбили. Одне скажу точно, хто швидше фармить рівні, той має перевагу, адже має доступ до кращого спорядження. Постараюся підсумувати всю цю кашу. Кампанія є, і це вже добре. Онлайн гарний, грати цікаво, динамічно, але не занадто. Техніка домінує, коли команда діє злагоджено, але саме так і задумували розробники. Командна гра тут дійсно присутня і буде відігравати важливу роль. Чому буде?
Тому що на старті поки що твориться хаос та вакханалія. Класи, я б сказав, що вони збалансовані. У кожного є своя фішка і за кожного цікаво грати. Але те, що кожному можна обрати будь-яку зброю, робить їх більш універсальними солдатами. У захист скажу, на великій карті, де багато відкритого простору, інженеру з ППшкою грати важко. Гра дійсно варта своїх грошей. Думок щодо неї буде дуже багато і точно не всім вона сподобається. Мені здається, що навіть фанат Battlefield знайде до чого доколупатися. Ще раз наголошу, це моя особиста думка. Не прошу з нею погоджуватися, але у вас є завжди опція купити гру в Steam, спробувати пограти і якщо не сподобається, зробити refund. Також нагадую про донати на дрони для Збройних сил України, адже вони стоять на захисті не лише України, а й усього світу, який останнім часом, м'яко кажучи, котиться до одного місця. По можливості донатьте на перевірені збори і бережіть один одного. Всіх обійняв і до зустрічі у наступному відео.